Вітаю! Ви на каналі Nice Tasty. Це самий соковитий кулінарний канал на Ютубі. Сьогодні приготуємо баклажани в форматі рулет на мангалі. До справи. Розпочнемо із фаршу. Фарш куплений, саме зробили, не має значення. Нам саме головне, щоб був фарш. Так, із фаршем все зрозуміло. Переходимо до наших овочів. Так, показую. Як ви бачите, все нарізано міленьким кубиком. Чим більше кубик, тим буде краще. В мене тут цибулька Марс, паприка двох кольорів, чесничок, чилі перчик та зеленушка нарубана. Тут все зрозуміло. Відставляємо. І доходимо до наших баклажанів. Баклажани в мене вже нарізані, як ви бачите, слайсами. Я нарізав на слайсері, можна нарізати вручну. Беремо фарш і туди додаємо наші підготовлені овочі. Солимо, перчимо і ще трошки додам коріандру. Ну, ще чуть-чуть сольки. Все. Зараз нам треба це все гарно вимішати, щоб наш фарш забрав в себе всі наші овочі. Не лінуємось, гарненько вимішуємо це все діло. Вимішали гарненько наш фаршик. Він у нас такий став різнокольоровий. Відкладаємо його і переходимо до слайсів із баклажана. Перший наш рулетик буде пристрелочний, як кажуть. Беремо собі баклажанчик, беремо в руки фаршу. Десь такий комочок накатали. Кладемо, подразравнюємо і закручуємо. Все. Бачите, у нас чотенький такий рол получився баклажанами. Ложимо швом на низ і крутимо всі наші заготовочки. Там фаршик плюс-мінус самі подрегулюєте, бо баклажани бувають довші, ширші, ужчі, тонші, то там треба дивитися, як у вас вийшло з баклажаном. І все. Накручуємо собі такі рулетики. Так, народ, що я хочу сказати. Рулети я скрутив. Вийшло в мене 30 штучок. Зараз ми їх будемо вдівати на шампур та готувати їх на мангалі. Приступаємо. І ще такий момент, як правильно їх вдівати. Та берете, в принципі, нанізуєте посередині. Да, тако, оп. Нанізали і притримуємо. Нанізали Оп. Оп. І підравнюємо края після того, як вділи, щоб воно плотненько фарш був всередині. Ну і ще одненького. І наступний шампур. Беремо кісточку, олію і змащуємо наші баклажанчики, щоб вони жарились, а не горіли. І промазуємо з однієї і з другої сторони. Все, перемастили олію, відправляємо на мангал. Відправили наші рулетики на мангал і через кожну хвилинку перевертаємо, щоб вони не горіли, а потихенечку гарненько смажились. То я думаю, 15-20 хвилин і баклажанчики будуть готові. Саме головне, не забуваємо його повертати. Я ж кажу, по хвилинці з кожної сторони і у вас все вийде. Сподобався контент, ставимо вподобайку. У кого є гарний настрій, може підписатися на канал. Тут буде багато цікавих рецептів. І так, народ, тут більше багато слів не буде. Як ви бачите, баклажанчики парують. Ось беремо шампурик. Вийшли найс. Сильно не засмажував, щоб вони залишилися соковитими, як ви бачите. Зараз вони під пюрешечку всі ляпнуть. Всім смачного, до зустрічі, мирного неба, далі буде.